Radio UA Chicago.
Тесла, яка на смерть збила волонтерку в Коломиї, суд зобов'язав сидіти вдома вночі. Івано-Франківський міський суд обрав запобіжний захід водійці Тесла, яка на смерть збила волонтерку в Коломиї у вигляді нічного домашнього арешту. Підозрювана перебуватиме під нічним домашнім арестом, хоча й так не мала права виходити вночі з дому через дію комендантської години.
У Верховну Раду подали законопроект, який дозволить реєструвати одностатеві партнерства. У нас немає іншого вибору. Ми обрали європейський шлях розвитку. Ми не уникнемо і приймемо цей закон, каже авторка законопроекту нардепка Інна Совсун. Зараз ця проблема актуалізувалася головним чином, звичайно, через війну. У нас військові, які є представниками ЛГБТ-спільноти, не мають можливості зареєструвати стосунки.
Вищий антикорупційний суд зняв електронні браслети, але продовжив до 6 травня строк дії решти обов'язків, покладених на бізнесменів Бориса Кауфмана і Олександра Боруховича. Їх НАБУ і САП підозрюють у створенні злочинної організації в Одесі. Таке рішення 6 березня ухвалив ВАКС, повідомляє «Слово і діло».
Олександр Борухович, іншими словами, можна сказати, Грановський. Я думаю, ви всі його знаєте за справою з Порошенком, власне, коли були дебати і коли Петра Олексійовича не переобрали. Тому це надзвичайно цікава новина, і чому зараз це стається, давайте досліджувати. Як відомо, антикорупційний суд узяв під варту бізнесмена Кауфмана з альтернативою 129 мільйонів гривень. Ці кошти внесли, і він вийшов із СІЗО під такі обов'язки: перебувати на першу вимогу, завчасно повідомляти про кожне відлучення із міст Одеси та Києва, повідомляти про зміну свого місця проживання, утримуватись від спілкування з підозрюваними та свідками, носити електронний браслет та здати на зберігання закордонні паспорти. Прокурор САП просив продовжити дію всіх обов'язків, проте суд скасував обов'язок носити браслет.
Клопотання прокурора задовольнити частково, продовжити строк дії обов'язків, покладених ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 8 грудня 2022 року на підозрюваного Кауфмана до 6 травня 2023 року, йдеться в рішенні. Також суд зняв браслет із Боруховича, але дію решти зобов'язав продовжити до 6 травня.
Нагадаємо, що 5 грудня 2022 року НАБУ і САП затримали бізнесменів. За версією слідства, восени 2021 року після викриття детективами НАБУ та прокурорами САП злочинної організації, що спеціалізувалася на корупційних схемах незаконного вибуття майна з комунальної власності Одеси та її міста.
Також ця організація взяла під контроль практично всі питання економічного життя міста, серед яких взаємодія з забудовниками, закупівлі коштом місцевого бюджету, діяльність комунальних підприємств, інші аспекти взаємодії з бізнесом. Задля безперебійності реалізації поставлених цілей організатори налагодили процес системного підкупу чиновників та депутатів місцевої ради, про що свідчать докази, здобуті НАБУ і САП під час розслідування.
В Україні пройшло опитування, чи треба вивчати російську мову у школах. 52% громадян відповіли, що її взагалі не треба вивчати. 42% опитаних українців підтримують збереження вивчення російської мови у школах у певному обсязі, а 33 з них опитаних хотіли б, щоб російській мові відводили стільки ж або менше часу, ніж іншим іноземним мовам. Ще 5% було важко відповісти. І на цьому ми, напевно, зупинимось і давай поговоримо про вічне дискусійне питання, питання мови, і як, власне, розглядати і дивитись на це опитування.
Чи треба вивчати російську мову в школах? Звісно, звичайно, не треба вивчати російську.
З одного боку, але з іншого боку, мову ворога потрібно знати, і потрібно знати, яка пропаганда йде проти тебе. Тому що, умовно кажучи, на фронті ми розуміємо все. У нас немає проблем з тим, щоб, знаєш, бути більш хитрішими, вдатися якось, не знаю, в різні спецоперації і отримати той бажаний результат. Росіяни ж нас не розуміють.
Розумієш, в чому аспект полягає в тому, що якщо мову затвердять на такому державному рівні, щоб ми вивчали в школах, то ось ця еліта, яка походить в нас з Києва, там, з інших областей, вони й далі будуть спілкуватися російською. І тоді й далі прийдеться рятувати і спасати ось цих людей, так.
Русло.
Тому я вважаю, що потрібно заборонити російську мову і взагалі її не знати і не вчити.
Власне, дивись, моя позиція полягає в тому, що потрібно заборонити все російське, все, що виглядає, пересувається, має запах. А все російське потрібно заборонити і викинути з нашої культури, власне, розірвати ці кайдани, як заповідав великий Кобзар. Але з іншого боку, якщо брати, можливо, чисто гіпотетично, це не є правильна до кінця думка, напевно, мали би бути верстви населення, які б володіли мовою окупанта. І не потрібно знати за умови, якщо немає окупанта. Тому, дай Бог, ми знищимо його повністю і забудемо про все російське. Але все ж таки, певна верства населення, напевно, має знати російську мову. Ми не маємо мати з ним жодних дипломатичних відносин, не маємо мати жодної співпраці, але розуміти, що з тебе хоче ворог і, власне, як він
Взагалі, у мене з'явилася така ідея, а чому саме російська мова? Чому не зберуться там всі 256 країн, які є у світі, і не перейменують цю мову там, наприклад, на якусь іншу мову. І тоді все буде без проблем. Це як вчора були дискусії про 8 березня, що треба змінити дату. Так само ми можемо змінити там не московська, не російська мова, а там, до прикладу, там казахська мова, типу, з мотивами там російськими, типу.
Можна, дійсно, це є хороший вихід ситуації, можна назвати цю мову, знаєш, навіть якщо назвати її слов'янською, можливо, це не до кінця.
Або мова на крові, типу, щось такого.
А можна поганим словом взагалі цю мову назвати, тоді точно ніхто не схоче на ній говорити. Одним словом, вчіть українську мову, ви маєте її знати, тому що це наша мова, мова, яка в нас в ДНК, а друга мова, друга обов'язкова мова – це мова англійська. Стосовно російської, погоджуюсь, що ми ніхто не має мати цю мову на повсякденному вживанні, тобто в спілкуванні не тільки на державних посадах, але навіть в сім'ї. Це гидко, це бридко, і це мене дивують люди, які до сих пір не розуміють. Ну ж, яка різниця, ми ж якби один народ. І йде часто спекуляція, що люди, які на фронті, багато є русскоговорящих, і вони також нас захищають. Однозначно погоджуюсь, ці люди не є нічим не гірші, вони ж такі самі патріоти і подекуди навіть більше. Але це не є їхній плюс, те, що вони знають, те, що вони говорять російською мовою, це швидше їхній мінус, який ми прощаємо, тому що вони нівелюють це іншими своїми якостями і діями. А ось така моя думка, можливо, хтось з наших слухачів не погодиться. Дуже, дуже прошу, телефонні дзвінки, YouTube, Facebook доступний.
Чекаємо телефонних дзвінків.
Кожен має право висловити те, що вважає за потрібним. Ми до вас повернемось знову ж таки після невеличкої композиції, присвяченої великому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку. Повернемось з зовнішньою політикою та що чути на Заході.
Так, а перед цим нагадаю наш номер телефону, щоб поки наші слухачі і глядачі слухають рекламу, у них з'явилися запитання і не соромилися, і телефонували до нас у прямий етер. Це 773 800 2860.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.